Майже всі клієнти, які звертаються до нас за допомогою купівлі квартири в Тримісті та околицях, задають питання: купувати зараз чи почекати нової пільгової кредитної програми «Мешкання на старт», яку перенесли на січень двадцять п'ятого року. Рішення про купівлю житла дуже важливе, та кожен приймає його самостійно. Я ж хочу підсвітити для вас важливі моменти. У програмі «Мешкання на старт» є обмеження. Вона розрахована для сімей з низьким рівнем доходу. Хоча сім'ї з рівнем доходу вище середнього теж можуть брати участь в цій програмі, але отримують значно менші пільги та доплати по кредиту. Друге, на що потрібно звернути увагу, це ціни. Програма «Безпечний кредит два відсотки», що вийшла в минулому році, спровокувала підняття цін на нерухомість. В нашому регіоні ціни на житло виросли до двадцяти відсотків. Відповідно, експерти прогнозують черговий стрибок цін після виходу програми «Мешкання на старт». Тому тим, хто має достатній рівень доходу і планує купівлю власного житла, можливо, буде доцільніше зробити це до початку наступного року, не чекаючи чергового зростання цін. Третій момент, який потрібно мати на увазі, це обмежений вибір житла для купівлі іноземцями в прикордонній зоні. Особливо це стосується wspólniczego własnościowego права до локалу, на який не потрібно чекати дозвіл. Усім, кому потрібна допомога в пошуку житла в Тримісті та околицях, а також допомога кредитного експерта, запрошуємо на безкоштовну консультацію.